Що в мене робиться в шуфляді? Сопельки такі. Сопельки зелені. Печенюшки. Печенюшки. Ябка сушені з України. Чоколяди. Чоколяди, чоколяда, чоколяда. Енергетик. Харібо недоїдена пачка. Ще трошки чоколяди. Щось там не з'їдається. Бомжі. Китайські бомжі. А тут два китайських, два таких. Ще китайський бомж. Пломбовитягач, цукерки. Ще бомж. Вітаміни. І жуйки.